Коли ти востаннє просто сидів, без телефону в руках, без музики в вухах, без серіалу на фоні. Просто сидів. Важко згадати? Я знаю чому. Бо в тиші починаєш чути себе справжнього. Ті думки, що весь день десь там, за кадром, вони раптом виходять на перший план. А може, я не там працюю? А чи щасливий я взагалі? Коли я останній раз робив те, що хотів, а не те, що треба? І це лякає. Тому ми й тікаємо в шум, у постійний фон, у вічне щось, щоб не чути ці питання. А що, якби не тікати? Що, якби просто послухати? Можливо, ці думки не страшні. Можливо, вони просто хочуть бути почутими. Спробуй прямо зараз, п'ять хвилин, без нічого. Просто ти і твої думки. Подивимося, що вони скажуть.